Я щаслива людина. Став свідком становлення незалежності України. Боротьбі за це присвятив усе життя.
Дуже символічно, що у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, а саме двадцять четвертого серпня, у селі Хрипівка Чернігівської області народився Левко Лук'яненко.
Український дисидент, голова Української Гельсінської спілки.
Перший голова Української республіканської партії. Співавтор Декларації про державний суверенітет України, автор акту проголошення незалежності України, почесний доктор права Альбертинського університету, голова Української асоціації дослідників голодоморів в Україні. Народний депутат України першого, другого, четвертого, п'ятого скликань, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, відзначений орденами князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня, Герой України.
Я тоді подумав, що якби моє життя тільки от на тому кінчилося, то я прожив недурно на білому світі. <laughs> Бо це справді те, боровся, брав участь у всьому цьому і, будь ласка, проголошена Україна незалежною державою.
Офіційно Левко Лук'яненко народився у символічний день двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року на Чернігівщині. Але щоб забрати юнака до війська, йому приписали зайвий рік. За німців уперше наїлися хліба, згадував політик часи німецької окупації. Прямо зі шкільної лави хлопця забрали до війська, але на фронт він не потрапив, а почав служити у Австрії, працюючи авторемонтником. Сам Лук'яненко згадує, що вже в ті часи у нього сформувалось бажання боротися за незалежність України.
Здобути незалежність – нелегка справа, а робити це, як він згадував, найефектніше було у владі. А позаяк влада в С Р С Р зосереджена в партії, то моя посада має бути посадою в партії, писав він у книзі «Сповідь у камері смертників». У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році на службі в Нахічевані він вступив до комсомолу, а потім компартії, паралельно закінчивши середню вечірню школу. Це було страшне напруження в моєму житті – на службі закінчити три класи середньої школи, згадував пізніше Левко Лук'яненко.
Це дало йому змогу у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році стати студентом юридичного факультету Московського університету. У студентські роки одружився, тоді ж почав вести громадське активне життя, як згадує, носячи ширму комуністичного активіста.
Головне його завдання було закінчити університет.
Я вступив в комуністичну партію, от, і поступаю на юридичний факультет Московського університету. Бо всі великі революціонери юристи. Ленін юрист, Маркс юрист, якобінці, які робили французьку революцію, юристи. Значить, це найкраща освіта для того, щоб і боротися.
Після п'яти років навчання він вирішив почати вести підпільну антирадянську діяльність в Україні, тому попросив Львівського обкому партії, щоб той домовився направити його в Галичину.
Його призначили пропагандистом у Радехівський райком Компартії. Там він почав знайомитись з людьми, які також поділяли антирадянські погляди. Вони домовились створювати підпільну партію Українську робітничо-селянську спілку. Левко Лук'яненко згадує, що написав програму партії і в тисяча дев'ятсот шістдесятому році у Львові провели перше підпільне партійне зібрання. Програму партії визнали занадто радикальною та доручили Лук'яненку її переписати. Проте за кілька днів до зустрічі всіх учасників арештували, а програма з закликом до незалежності України стала доказом у суді. А Львівський обласний суд у травні шістдесят першого року засудив Левка Лук'яненка до страти, але через сімдесят два дні Верховний суд замінив покарання на п'ятнадцять років ув'язнення. Як визнав Левко Лук'яненко, в ув'язненні на нього чинили постійний тиск і доходило навіть до каральної психіатрії. Він місяць провів у психлікарні. Перед закінченням строку його перевезли до Чернігова і там залишили на поселенні.
Да, ми не боїмося. І думкою своєю вилітаєш із камери на Україну, на, знаєте, на синє небо, <laughs> ясні зорі. Це спасало нерви і це зближувало з Україною, бо ти говорив із нею, діалоги, знаєте, такі от із тою Україною, Боже мій.
Проте довго на свободі він не пробув. Уже в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Левко Лук'яненко очолив Українську гельсінську спілку. Активісти намагалися доносити інформацію західним журналістам, а ті, у свою чергу, поширювали її світом. Проте у лютому ка де бе почали арешти усіх учасників спілки. Згодом у грудні тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого арештували й Левка Лук'яненка.
Дають велику миску борщу. Я подивився, думаю, та такий борщ і мама мені не завжди варила. Ось. Я взяв ложку і півложки проковтнув. І почекаю. А мене в голові почало легесенько, легесенько шуміти.
Левко Лук'яненко згадував, що умови перебування в таборі були жахливими. Він був на межі смерті. Йому навіть пропонували виїхати в С Ш А, але він відмовився. Він сподівався отримати дозвіл на офіційну політичну діяльність в Україні. Перебуваючи у засланні, він погодився заочно очолити виконком Гельсінської спілки. Політична ситуація в країні змінювалась, але він, як учасник Гельсінської спілки, політично активна людина, згодом отримав свободу. Президія Верховної Ради скасувала арешт. Наприкінці вісімдесят дев'ятого року Левко Лук'яненко повертається в Україну. Саме Левко Лук'яненко двадцять третього серпня у своєму зошиті написав проект акту про незалежність України, який потім схвалили двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Я встаю і кажу, що, панове, доля нам дає можливість зробити більше, проголосити Україну незалежною державою. Давайте зробимо щось більше. Давайте проголосимо Україну незалежною державою. Ну, я вам скажу, що це сприйняли як откровення. І, по-моєму, Павличко гукнув, ну то хай Левко і напише документ. Я кажу, добре, давайте знаєте, що зробимо. Найкоротший документ. У нього має бути тільки слово «незалежність України». Те все каже, давайте проголосуємо. Ось. І вони піднялися, от, і тоді вже зачитав Кравчук, ось, і ми проголосували. І коли проголосували, там триста сорок шість, по-моєму, голосів, то, звичайно, знаєте, це для мене було найбільше свято. Ми там вхопилися, почали обнімати один одного.
Проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
Останні дні, попри поважний вік, Левко Лук'яненко брав активну участь у житті держави. З початку російсько-української війни він їздив на передову до наших захисників, підтримуючи рух нових сил Саакашвілі.
Але, звичайно, ніколи мені в сні не снилося, що, проголосивши незалежність, Україна виявиться ось такою, якою вона в дійсності виявилася. Я уявляв, що труднощі будуть, але знаєте, що я не передбачав, що Україною незалежною будуть керувати колишні люди окупаційної адміністрації. Але тут основна війна.
Основна війна. Я впевнений, що Україна переможе Московію, тому що не може Москва виграти. У принципі, не може. Чому? Тому що вона е, порушила всі міжнародні норми права, всі договори порушила, вона порушила мораль людства. Ось, і це побачили, цілий світ побачив, і цілий світ виступає проти Московії.
Людина, що змінила життя мільйонів, боровся до останнього подиху, передбачив майбутнє, не будучи магом, а користуючись розумом, поклав початок у незалежності, яку ми маємо гідно відборювати зараз, пам'ятаючи і дякуючи. Творець державності йде зі світу сьомого липня дві тисячі вісімнадцятого року. Я дав обітницю небу здобути Україні волю. Левко Лук'яненко.